У Кривому Розі планують встановити нові скульптури у парках. Ескізи вже з'явилися в мережі та викликали бурхливі суперечки. Комусь подобається, а хтось називає їх крінжовими. Журналісти Першого Криворізького запитали у містян, чи потрібне таке мистецтво зараз і скільки, на їхню думку, воно потягне з бюджету міста. А як ви думаєте, куди краще ці гроші спрямувати?
Звичайно, на армію.
На армію.
Якщо нема куди гроші девати, хоч пенсіонерам додали трошки якісь.
Я думаю, що треба встановлювати. Ну, скільки коштують, не знаю. Більше мільйона це, звісно, перебор, лучше хлопцям віддати, їм там нужніше. Ну, такі 50-100 там тисяч, плюс-мінус ще, я розумію, можна, допустим. Приятно і глазу, допустим, йдеш, подивився трошки, відвлекся від происходящего.
Чи варто їх встановлювати? Чи, можливо, треба ці гроші направити кудись в інші місця?
В інші місця.
А в які, наприклад?
Ну, наприклад, ЗСУ. Дорого, не треба. У нас служит зять, у нас служит мой муж, дед, и мы считаем, что сейчас больше туда, наверное.
Що ви думаєте про це? Чи варто витрачати зараз кошти на таке?
Наверное, да.
А чого?
Ну, красиво будет, уютно.
Але багато містян кажуть, що варто ці гроші вкласти в армію.
Ну, вони кажуть так, а я кажу так.
Я просто думаю, зараз не на часі.
Таке.
У мене двоє воюють. Не на часі. Краще їм.
Внимание. Вот смотрите, сколько денег здесь. Все для вояк, все для победы. Хотя все хорошо, красиво, но не дай бог, ты успокойся, не дай бог пролетит и всю эту красоту заново переделает. Также эти скульптуры. Пусть дай бог, чтобы не пролетело. Но это после войны.
Ну, по-перше, вони не дуже гарні, не дуже цікаві, якісь банальні, тому думаю, що да, це не є актуальним зараз і не цікавим, в принципі. <laughs> Щось інше краще встановлювати в парках.
Війна йде. Я думаю, що це лишнє. Хлопцям на ЗСУ.
Можна було б, ну краще хлопцям туди щось відправити.
А як ви думаєте, для чого вони зараз хочуть встановлювати такі скульптури, коли гроші можна направляти в інші напрямки?
Ну, кажется, просто чисто так відмити гроші, мабуть, <laughs> да і все чисто так.
Ну, такі.
Взагалі не на часі.
Угу.
Впевнена, що ні.
А як ви думаєте, куди варто вкладати гроші?
Вважаю, що тільки донатити, тільки на ЗСУ.
Свої думки про нові скульптури у місті залишайте в коментарях.